Європейських партнерів у тому, що це вони блокують наш подальший рух до євроінтеграції, а насправді зараз плануєте в порушення закону, в порушення регламенту, за ініціативи Голови Верховної Ради, який мав би бути відсторонений від цього головування на цьому засіданні, ви будете руйнувати те, що робить нас опірними. Ви будете руйнувати антикорупційну інфраструктуру, яка є частиною демократичної, підзвітної, відповідальної держави. Чи є питання до діяльності НАБУ і САП? Безумовно. Чи можна вдосконалити їхню роботу? 100%. Але питання до роботи не є індульгенцією на повне попрання права у цій залі. І якщо ви вважаєте, що це якимось чином дасть вам індульгенцію від відповідальності і ви витримаєте там без якихось кримінальних справ проти себе всупереч вашій погрязлості у корупції, то, на жаль, ви цим своїм рішенням зараз будете підставляти весь український народ. Бо антикорупційна інфраструктура була створена нами після Революції Гідності для того, щоб бути частиною європейської спільноти і для того, щоб ми мали безвіз, для того, щоб ми рухалися до Європи. А ви сьогодні просто в прірву ведете країну, але точно не до Європейського Союзу. Не ганьбіться.